Доброго дня всім! Наразі розглядаємо лист від Янгола. Яку інформацію за допомогою карт хоче розповісти ваш Янгол, охоронець, хоронитель. Подивимось, яку інформацію готує для нас Всесвіт. А, якась таємниця буде для вас розкрита, а, якась буде розкрита інформація, яку ви вже достатньо довгий час хочете розшифрувати. А з приводу цього у вас дуже багато якихось страхів, нерозуміння, задіяно дуже багато емоцій, і ви не можете дивитися кудись в сторону, вперед, назад, чи, можливо, там в сторону щастя, тому що ви ніби як заворожений і не можете відпустити ту стару ситуацію, яка з вами, ну, скажімо, вже певний час відбувається. І все, вся ваша увага, все прикуте лише до цієї ситуації. Але окрім прикутості уваги вашої ситуації, тут ще ж задіяні ваші емоції, ваші страхи. Добре, <clears throat> давайте подивимось, як це відображається на моєму житті. Ну, вийшов тринадцятий аркан. А, це тринадцятий аркан – це смерть, і це дуже причиняє багато болі. Але окрім того, це, слухайте, два старших аркани, це дуже знакова інформація від ангела, від Янгола-хоронителя. І я вам скажу так, що ви дуже багато уваги приділяєте цій якійсь справі, яка вас мінусує, скажімо так, в енергії, у всьому. Але смерть – це переродження. Тобто наразі ви на етапі, коли дивитеся страху у вічі. Добре, чим це для вас закінчиться? О! Це для вас закінчиться новою можливістю, можливістю зцілення, тобто тут отримується як перстень, так, і він світиться. Тобто, дивлячись своїм страхам у вічі, переживши цю історію, ну, дасте змогу вмерти вже чомусь такому минулому, що вже віджило себе, що вже, ну, що вже не має сенсу вашої уваги, і тоді розкриється нова інформація, ви дізнаєтесь ті деталі, які необхідні вам. Окрім того, ви здобудете таку велику достатню цінність себе, цінність ваших умов, якщо ви відпустите цю ситуацію. Дозвольте, будь ласка, вмерти всім вашим емоціям, всім вашим, вашим страхам, для того, щоб Всесвіт вам подарував нові можливості, нові здобутки. Так, і ось, бачите, на, <clears throat> на дні колоди звернули увагу на себе ось такі ще три карти. Взяла одну, а там вже пішло. Ось, ще один туз, тобто це допоможе вам, ця ситуація допоможе вам рухатись по-новому, ситуація допоможе вам використовувати свої можливості, користуватись ними. Тобто це допоможе вам отримати якийсь такий інструмент, котрим ви будете користуватись. Потім вийшла ще карта закоханих і четвертий старший аркан імператор. Імператор і закохані свідчать про те, що як тільки ви позбудетесь своїх страхів, ви одразу зможете зорієнтуватися в цій ситуації, взяти ось оцей інструмент і вже як імператор зможете вже рішуче діяти із внутрішнім таким стержнем, з впевненістю і з реальними результатами, тому що тут поки що, бачите, один-один з друзями меншими, а тут ось вже дві людини. І якби тут стріла, а тут уже, бачите, цілий такий вже агрегат, і, і, і стріла є, і вже і сам, собственно, лук є. Ось, тому скажу вам так, що як тільки ви вийдете із цього оцепеніння, із цих страхів, одразу все налагодиться. Але просто сказати, як тільки, а як вийти з цього оцепеніння? Дозвольте поки що деякий час ще повиснути собі в цій ситуації, обсмакуйте її, знову ж таки, проживіть ваші страхи, і тоді вже життя налагодиться. А чому, чому, чому ці страхи? Чому така ситуація? А тому, що ви маєте прийняти остаточне рішення для себе, чи ну, треба вам це, чи не треба. А якщо, якщо ж тут багато страхів, то як це зрозуміти, треба чи не треба? Якась дивна ситуація. Коротше, що вам скажу? Вам дуже важко висіти в цій ситуації, яка у вас зараз склалась. Дуже важко достатньо вам знаходитись в цих обставинах, але це необхідно для того, щоб ви все ж таки пропрацювали ваші невпевненості, страхи, можливо, це стосується відносин у когось, можливо, це якась робота, можливо, життєва ситуація, можливо, хтось, на жаль, залишився без будинку і десь пішов у світ мандрувати.
От, різна ситуація буває і, ну, якесь, бачите, якесь розкрадання. Тобто дозвольте, будь ласка, отак воно мало статись, по-інакшому обставини не могли скластись, тому що ви не змогли б дійти, скажімо, до трійочки кубків, до задоволення. Тобто ви маєте цей важкий шлях пройти, аби дорости до імператора, ну, внутрішнього, так? Тобто до аркана такого володаря свого, ну, свого життя. Ось, і ви повинні пройти через якісь нечесності, через якісь страхи, через якісь сумніви, через якісь незрозумілі, якісь сумнівні доріжки, аби щоб відпустити все лишнє і необхідне вам, отримати назад свою енергію і вже рухатись далі у стані задоволення. Добре, якісь фактори впливають на обставини, чи, можливо, інші люди? Ні. Ніяких обставин, ніяких факторів. Все, що коїться зараз у вас в житті і здається вам, ну, нечесним, незрозумілим, то, можливо, надумане вами. Постарайтеся змінити вашу думку, постарайтесь, будь ласка, змінити ваше відношення до обставин, котрі є зараз. І таким чином ви допоможете собі пропрацювати ці страхи, відпустити їх і зрозуміти, куди надалі рухатись. На сьогодні це вся інформація, яку принесла вам сорока на хвості від вашого Янгола. І я бажаю вам гарного дня, всім добра, дуже дякую вам за увагу, всього найкращого!